Доброго дня, малята! Рада я вас вітати на занятті з малювання. Малята, що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Руденький котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок.
Так, малята, ми сьогодні будемо малювати для нашого котика клубочки, бо котик дуже любить гратися ними. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи. Ми клубочки качаємо, між долоньок тримаємо, ниточку витягаємо, всі деталі зшиваємо і ляльок одягаємо. Молодці, дітки! Давайте разом з нами намалюємо для котика різнокольорові клубочки, якими він з радістю буде гратись. Для роботи нам потрібно аркуш паперу. У мене ось такий з надрукованим котиком, різнокольорові фарби гуаш та ватні палички. Починаємо малювати. Беремо ватну паличку та занурюємо її в червону фарбу. Ставимо крапочку і коловими рухами розкручуємо клубочок, ниточка за ниточкою. Ось так. Червону ватну паличку відкладаємо, беремо нову, занурюємо в жовтий колір. На аркуші паперу знову ставимо крапочку і коловими рухами розкручуємо клубочок. Ось так. Далі таким самим чином малюємо зелений клубочок для нашого котика. Ось такі яскраві клубочки вийшли для нашого котика. А я чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!